Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ванат потрапив до скандальної ситуації. Трубін отримав особливу картку у EA FC 26. Динамо поступилися Атлетіко та вилетіли з юнацької ліги УЄФА. Легіонер Шахтаря потрапив на радари Антверпена. У суботу, 31 січня, Жирона на виїзді поступилася Реалу Ов'єдо з рахунком 0-1 у матчі 22-го туру чемпіонату Іспанії. Вже на другій хвилині зустрічі стався скандальний епізод за участю українського форварда каталонців Владислава Ваната. Аргентинський півзахисник господарів Сантьяго Коломбато вдарив його по ахілу, але не отримав жодного покарання. Технічний комітет арбітрів Королівської іспанської футбольної федерації, цитований виданням AS, вважає, що суддя ухвалив неправильне рішення. Арбітр лише зафіксував фол і не показав картку. Удар шипами з надмірною силою та явним ризиком травми є грубим порушенням правил і повинен каратися прямою червоною карткою. Представники арбітражної комісії також підкреслили, що в цю суперечливу ситуацію мав втрутитися відеоасистент рефері. Технічний комітет арбітрів вважає, що футболіста слід було вилучити з поля прямою червоною карткою, а ВАР повинен був втрутитися, оскільки це порушення однозначно заслуговувало на вилучення. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Після блискучої гри українського голкіпера в останньому турі загального етапу Ліги чемпіонів у режимі Ultimate Team відбулося оновлення. У грі з'явилася картка Анатолія Трубіна із золотим плейстайлом на гру ногами та навичкою точного удару головою, умінням, яке зазвичай отримують лише високі нападники. Також зазначимо, що в новій частині футбольного симулятора, яка вийшла наприкінці вересня, у режимі кар'єри додали систему Тренер Live, що формує завдання для гравців перед сезоном. В Ultimate Team з'явилися турніри, а ще додали режим кар'єри. Київське «Динамо» Ю-19 завершило свої виступи в юнацькій лізі УЄФА. У 1/16 фіналу підопічні Павла Чередніченка поступилися однолітками з мадридського «Атлетіко» з рахунком 2-6. Гості повністю контролювали хід гри і після першого тайму вели 2-0. У другій половині Радушко намагався повернути киян у гру, оформивши дубль. Проте іспанці відповіли ще 4 голами. Кияни просто не змогли ефективно протидіяти контратакам мадридського клубу.
Нападник донецького «Шахтаря» Ласіна Траоре міг стати гравцем Антверпена. Про це повідомляє Девід Ван де Брок. За інформацією джерела, 25-річний футболіст в останні години трансферного вікна проходив медичний огляд у бельгійському клубі. Проте через травму та умови контракту з «Шахтарем» бельгійська сторона вирішила відмовитися від підписання бомбардира. Траоре зможе приєднатися до Антверпена влітку безкоштовно, коли його контракт з гірниками завершиться. У поточному сезоні Ласіна Траоре провів 3 матчі на клубному рівні у всіх турнірах та не відзначився результативними діями. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Український новачок французького Ліона, нападник Роман Яремчук дав своє перше інтерв'ю після трансферу з грецького Олімпіакоса при службі свого нового клубу. Наскільки вам складно, виходячи на футбольне поле, переключатися з думок про війну в Україні? Спочатку, звісно, було складно, це був дуже сильний стрес, але зараз на четвертому році війни я вже адаптувався і при виході на поле таких думок вже немає. Звісно, потім після матчу знов повертаюся до своїх новин про війну, але під час гри переключаюся. Фонсека вже сказав вам, що він чекає від вас. Він чекає від мене хорошої роботи і виконання завдань, які будуть передо мною стояти. Звісно, потрібен певний час, щоб звикнути до його тактичних вимог, але я тут, щоб навчатися, хай мені вже й 30 років. Тому я дуже відкритий до того, щоб прислухатися до нього, прогресувати і прагнути приносити користь команді. Кажуть, Ліон намагався підписати вас раніше. Так, у мене був хороший минулий сезон, і представники Ліона зв'язувалися зі мною, але тоді цей трансфер реалізувати було досить складно з багатьох причин. Тепер все стало більш реальним, більш можливим, і коли така нагода випала, я, як влітку, сказав так. Влітку не вдалося, але вдалося зараз. Український півзахисник Гурніка Максим Хлань увійшов до символічної збірної 19-го туру чемпіонату Польщі за версією ліги. Нагадуємо, 23-річний футболіст забив переможний гол у матчі цього туру проти П'яста. В амстердамському Аяксі стався курйозний випадок, пов'язаний з українським захисником Олександром Зінченком. Клуб надіслав до УЄФА документи з проханням включити новачка команди до заявки на Лігу чемпіонів, турніру, якому нідерландці вже не беруть участі. Як повідомляє Деспелт, у європейській футбольній організації були здивовані листом, отриманим 2 лютого. Представникам Аякса швидко вказали на помилку, адже команда завершила виступи в турніру раніше і не мала права вносити зміни до заявки.
Після інциденту ситуацію прокоментував головний тренер амстердамців. За його словами, це рішення було очевидною помилкою, яку в клубі оперативно виправили, виключивши Зінченка зі списків, щоб уникнути додаткових проблем. Додамо, що Зінченко перейшов до Аякса 1 лютого 26 року на піврічну оренду. Контракт гравця все ще належить лондонському Арсеналу. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.